Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні друга частина нашого відео про Робінсон триста восьмому калібрі, де буде практична частина. Ми стріляємо два набої. Це Фіочі триста восьмий калібр, Фіочі сто сімдесят п'ять грейн, кулька Sierra Machkin. І друга це виробник джі джі джі, кулька аш пе бе те сто сімдесят п'ять грейн, куля виробника Nosler. Це два відомих Б К, які представлені в компанії «Тактичні системи» і на ринку. Тактичним системам велика подяка за те, що для даного ролику нам дали на тести даний Б К. І сьогодні ми покажемо, як два Б К працюють на цій гвинтівці, підзнімемо одну групу, другу групу і потім подискусуємо, чи дійсно працює цей Б К на цій гвинтівці, чи достойний він уваги. Ну і також дамо вам більше практичного досвіду про цю гвинтівку з точки зору стрільби. Тому не переключайтесь, в кінці вас чекає цікавий бонус.
Твою мать. О! Чи тільки хвали?
Чуєш, а може гази якось прикрутити?
Угу. Угу. Ох, оторвав.
От які зручні органи управління. Вона повністю амбідекстерна, тобто скид магазина з лівого справу і ЗЗшка. От дивіться, як класно. От я беру магазин з патронами, вставляю, так, все, зафіксував. Кладу пальчик і ось дивіться, як м'якенько клац. І все. І знято з затворної затримки. Дуже зручно. Тут така проямочка, щоб пальчик покласти, так само ось виямка чітко, ви не промажете. Кладете палець і достаєте магазин. Дуже й дуже зручно. Так само запобіжник з двох сторін. Ну і зараз попробую стрельнути три постріли на групу. Подивимося, що в мене з цього вийде. Не перемикайте. Стріляємо зараз джі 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 сто сімдесят п'ять грейн аш пе бе те, куля від виробника Nosler.
Все, тиску газів вистачає, стало на затворну затримку. Контрольний. Бомба. Друзі, дивіться, який цікавий факт. Тільки що при стрільбі звернув увагу. Бачите, стоїть на затворній затримці. І ось дивіться. <laughs> Просто скидай, і вона злітає. Давайте ще раз. Тобто настільки м'яко, дивіться. Ні, щас. Знімається сама з затворної затримки, так що обережно, не балуйтесь. Пострілявши з Sig Sauer ем сі ікс триста вісім, пострілявши з Хеклера ем ер триста вісім, хочеться сказати, що цей поршень самий м'який по віддачі, дуже комфортно працювати. Зрозуміло, що там рукоятку можна поміняти, погратися з У С М, але от в стокі ми ж порівнюємо те, як нам продає виробник. Поки Робінсон для мене особисто це фаворит. Тому, кому хочеться поршневу гвинтівку, зверніть увагу на Робінсон, саме якщо в триста восьмому калібрі. Пойдіть, покрутіть, подивіться на барахолках ті, хто продає беушні, зустріньтесь з людьми. І ми зі своєї сторони під кінець цього ролика е- зможемо чітко сказати, чи вартує вона своїх коштів, чи не вартує. Тому слідкуйте, будь ласка, не переключайтесь. І окремо хочеться подякувати нашому партнеру компанії Алібарда, який дав можливість нам сьогодні лежати на цьому коврику, працювати з таким класним мішком. Ті, хто займається снайпінгом і хто шукає гарного українського виробника по доступним цінам, алібарда крапка ком те, що вам потрібно. Тут буде силочка, переходьте, купуйте. Друзі, хочеться дати коментар. Це у нас сто сімдесят п'ять грейн Нослер, це сто сімдесят п'ять грейн Фіочі Sierra Matchkin. Якщо поміряти в кутових хвилинах, то в нас приблизно півтори, ну не приблизно, півтори-дві кутових хвилини. Виробник заявляє, що ця гвинтівка має працювати від нуль сім до півтора. На жаль, трошки більше. Але якщо порівняти наші тести шістнадцятидюймового Хеклера і шістнадцятидюймового Зіга, то Робінсон на рівні Хеклера, не гірше Хеклера, а на рівні Хеклера. А ви пам'ятаєте, що Хеклер трошки був кращий у нас в тестах, ніж Зіг. Але з точки зору комфорту стрільби по віддачі, по спуску базовому, стоковому, двохстейджовому, Робінсон особисто мені краще зайшов, ніж Зіг і чим Хеклер. Тому ті, хто хотів би попробувати недорогу поршневу гвинтівку, повторю, що їх продають по сто двадцять п'ять по сто п'ятдесят тисяч беушні з мінімальним пробігом, бо люди банально з нею не розібрались. сто сімдесят п'ять грейн, менше не в'яже групу, Більше нема сенсу. сто сімдесят п'ять, грайтеся з виробником, але це та вага кулі, яка буде оптимально працювати на десятому твісті довжиною ствола шістнадцять дюймів. Особисто мені сьогоднішнє тестування принесло масу задоволення, і я прям кайфанув. Зараз ми ще постріляємо стоячи, щоб ви побачили збоку, як працює. Друзі, до нас під'їхав наш друг Серега Драган, хто його не знає, познайомитись. Зараз постріляємо, поцепили гільзоуловлювач для того, щоб не збирати по всьому полігону гільзи. І подивимося зараз, як працює на кремезному дядьку сто п'ять кілограм віддача на цій поршневій гвинтівці Робінсон. Слідкуйте, не переключайте. Серий, пару слів.
Бетон!
Красавчик.
О!
Красун. Є. Красавчик, ух! П'ять патронів. По гонгу на сто метрів. ЗЗ хочу зняти таким чином. Опа! <laughs> Стрільбу закінчу.
П'ять раз попав, да?
Наче три. Потестили стоячи, дуже комфортно, але всі сказали, що важка гвинтівка з прицілом Night Force. Зняли приціл, поставили назад рідну механіку. І зараз попрацюємо з механіки на сто метрів, подивимося, чи можна з механіки на сто метрів попадати в гонг, чи ні, вірніше на сто метрів. І потестимо, наскільки легше буде тримати цю гвинтівку. Ігор перший і там по черзі. Поцепили гільзоуловлювач від Алібарди, дуже зручна штука, тепер не бігаємо, не шукаємо гільзи. Слідкуйте. Єсть! Єсть!
Зал, блядь.
Попав.
Друзі, підходить до кінця сьогоднішній наш ролик з тестами про Robinson X C R M. І по традиції хочеться в кінці трошки навалить, для того, щоб подивитися, наскільки він тримає динамічну стрільбу і показати, як класно працює в цій гвинтівці поршень. Він дійсно працює круто. Слідкуйте і отримуйте задоволення. Ігор, що ти скажеш?
Зараз спробуємо, все побачимо.
Не перемикайте. Друзі, от і закінчили ми тести легендарної гвинтівки. Уже можна сказати, що легендарної. Поршень працює круто. Е, спуск як для стокового кайф, група кайф, Б К сто сімдесят п'ять грейн на ній працює круто, але це не марксменська гвинтівка, це не снайпінг, це реально класна штурмова гвинтівка, поршнева, шістнадцятидюймовий ствол на десятому твісті, яка буде там впевнено триста-чотириста метрів закривати вам там дві кутових хвилини. Правильно я ще сказав? Два МОА.
Ну, плюс-мінус, да.
Да, дві кутових хвилини, тобто в грудну мішень або там в туловище противника ви точно будете закривати на дистанцію до чотирьохсот метрів. шістсот, там сімсот, вісімсот – це все теорія. Тут уже треба реально, як наш друг сказав, гратися з Б К. Пачковим патроном ви не будете закривати ці задачі. Це моє враження від сьогоднішніх тестів. Хочу передати слово Ігорю, щоб він висловив свою точку зору.
В порівнянні з тим, що ми стріляли хеклери, зіги, поршневі, м, вони не попадають. Це реально набагато м'якше. Ствол, ну, тут хром. Ну, давайте будемо чесними, хром — це не найкращий спосіб вирішення проблеми для марксмена. Будь тут нержа, я думаю, що тут була б ситуація набагато краще по окупності.
Дякую, що додивились до кінця. Чекаємо ваших коментарів під цим відео для того, щоб чітко розуміти, що вам цікаво, де ми допустили помилку, над чим працювати, куди рухатися. До нових зустрічей і пам'ятайте, в єдності наша сила.